Мої вітання усім нашим телеглядачам. В ефірі наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик. І, як завжди, будемо давати відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися до нас по телефону. Маємо кілька запитань і розпочнемо з запитання, яке стосується того, чи можна отримати українське свідоцтво про народження дитини, якщо дитина народилась за кордоном. Отож, друзі, якщо у вас трапилася ситуація, коли ваша дитина народилася за кордоном, то відповідно тут є певні моменти, які треба врахувати при оформленні свідоцтва про народження дитини. Зокрема, варто зауважити, що документи необхідно буде оформляти в консульських установах за кордоном. Зокрема, це в посольстві чи в консульстві країни перебування, де ви народжували вашу дитину. Зокрема, для того, щоб отримати свідоцтво про народження українського зразка, можна говорити про те, що варто звернутися в місячний термін до дипломатичної установи, зокрема надати відповідно довідку з медичного закладу, де ви народжували, відповідно ваші документи батьків, і також надати, якщо видавалося, свідоцтво про народження, яке було видане місцевими органами самоврядування в тому місці, де ви народжували. Відповідно, після цього можна говорити про те, що вам оформлять свідоцтво про народження дитини вашої, відповідно будуть вносити запис про те, що дитина є громадянином України, і фактично оформлять всі необхідні документи. Також ми можемо говорити про те, що у разі, якщо ви народжували за кордоном, маєте відповідно свідоцтво про народження тої країни, в якій перебували, і, зокрема в тому місці його оформляли, де ви народжували, то відповідно, зокрема, законодавство деяких держав вимагає, щоб це свідоцтво було апостильоване і, відповідно, перекладене на українську мову, вже якщо ви хочете використовувати його тут в Україні і користуватися ним, і фактично використовувати його як документ, який підтверджує факт народження вашої дитини. Іншого свідоцтва про народження вам не дадуть, фактично це буде в такому форматі, що це свідоцтво про народження, яке видавали за кордоном, яке буде апостольоване, яке буде перекладене, завірене нотаріально переклад цей, або завірено знову ж таки в консульстві чи посольстві в країні перебування, де ви перебуваєте. І це свідоцтво про народження буде документом, який підтверджує народження вашої дитини за кордоном. Знову ж таки, зауважу, що якщо ми говоримо про набуття громадянства України, то батьки, якщо українці, то фактично дитина народжується, навіть якщо за кордоном, то вона вважається громадянином України. Знову ж таки, Ми розглядаємо ситуацію, коли батьки українці, і не говоримо про подвійне громадянство в країні перебування, оскільки є певні країни, зокрема, наприклад, США, які передбачають, що якщо дитина народилася на території Америки, відповідно Сполучених Штатів мається на увазі, то вона має право на отримання громадянства Сполучених Штатів Америки. Але ми говоримо зараз за ту ситуацію, коли просто батьки українці народили дитину за кордоном. Тому документи будуть оформлені через відповідне посольство чи консульство. А ми рухаємось далі, і запитання подібне до попереднього, зокрема, що стосується новонароджених дітей, і запитують нас, з якого віку можна новонародженій дитині оформляти паспорт громадянина України для виїзду за кордон і чи обов'язкова явка самої дитини при оформленні паспорта. Отож, друзі, на сьогоднішній день законодавство України не встановлює якихось там обмежень для того, щоб зробити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, відповідно для дитини, яка народилась. Мається на увазі, що, скажімо так, з найменшого, наймолодшого віку ви можете робити цей документ, і, зокрема, при першій вашій можливості, при бажанні після виписки з тієї медичної установи, де ви народжували, ви маєте право поїхати і зробити паспортний документ. Більше того, ви можете навіть не брати з собою дитину, взяти фотокартку її і, відповідно, на підставі вашої заяви з поданням документів ваших як батьків або одного з батьків, фактично, ви надаєте ваш документ, надаєте фотографію дитини, заповнюєте заявку, подаєте і отримуєте документ, який називається паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Цей документ буде дійсний, мається на увазі дитячий паспорт для виїзду за кордон, буде дійсний чотири роки, відповідно, після спливу цього терміну можна виготовити новий, а також, як зауважу ще, що на сьогоднішній день навіть можна зробити два паспорти для виїзду за кордон, і, зокрема, навіть якщо є у вас перший діючий, можливо, там вашій дитині до завершення дії першого паспорту буде залишатися кілька місяців, ви без перешкод можете зробити вже наступний другий паспорт і фактично таким чином використовувати вже новий паспорт і при наявності другого паспорту, який виготовляли раніше. А ми наступне питання будемо розглядати, і воно досить цікаве, і, зокрема, запитали у нас, чи зобов'язаний відповідно роботодавець надати характеристику на вимогу там, працівника колишнього, який був звільнений з роботи, або на вимогу інших органів, якщо звертається з такою вимогою, з таким проханням, щоб надали характеристику чи рекомендацію для працівника, який був колись на підприємстві, був звільнений, але на теперішній час не працює. Отож, На сьогоднішній день законодавство України знову ж таки не містить жодних вимог, жодних норм, які зобов'язують роботодавця надавати характеристику або рекомендації для працівника, який працював раніше на підприємстві. Знову ж таки, особливість того, що ви надаєте як роботодавець характеристику, ви несете відповідальність за те, що ви там написали, ви несете відповідальність за те, яку саме характеристику ви дали, на підставі чого ви давали її, але жодним чином законодавство не зобов'язує вас цього робити з приводу і стосовно того працівника, який був звільнений. Ви можете її надати, а можете і відмовити, оскільки, знову ж таки, жодних норм, відповідно, які б говорили про те, що це ваш прямий обов'язок, ви не знайдете на сьогоднішній день в законодавстві України. Так, те саме ж стосується рекомендаційних листів, і, зокрема, відповідно, ви можете не надавати на таку вимогу такий лист, а можете надати, але зазначити там все, що вважаєте за потрібне, оскільки ваш працівник, який у вас працював, комунікував з вами, наприклад, ви можете знати його якісь особисті якості і, відповідно, надати йому якусь певну дійсно характеристику чи рекомендацію для наступного роботодавця. Але зауважую, що такого прямого обов'язку немає. А ми маємо ще кілька цікавих запитань. І наступне з них стосується того, що є людина, якій двадцять три роки, зокрема чоловік, він є фізичною особою-підприємцем, перебуває на військовому обліку як призовник і уточнює в нас, чи може він отримати якийсь спеціальний документ від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який надасть йому дозвіл на виїзд за кордон по справах робочих або на діловій зустрічі, і, відповідно, цікавиться такі, такою можливістю. Отож, друзі, на сьогоднішній день в законодавстві України немає ніяких, скажімо так, спеціальних дозволів, які надаються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон. Простими словами, Т Ц К та С П не надає жодних документів, які можуть надати вам право для виїзду за кордон. Більше того, вимагати якісь від вас документи, щоб надавалися Т Ц К та С П для виїзду за кордон, не передбачено в законодавстві, і Державна прикордонна служба такі документи не може вимагати. На сьогоднішній день також говорилося про те, що є опція для, окремо для підприємців, яка називається фактично є відрядження, і відповідно фізичні особи-підприємці, якщо мають бажання перетнути за кордоном, вони повинні там сплатити певну суму коштів, але на практиці не знаю, чи хтось цим користувався, оскільки там на спеціальний рахунок вносяться кошти, це значна сума, надається можливість до семи днів робочих на відрядження. Фактично, ніби така можливість є, але в своїй практиці, знову ж таки, Уважу, що не зустрічав, чи дійсно хтось такою послугою користувався, і наскільки вона практично може бути реалізована, і чи дійсно не буде питань при перетині кордону. А стосовно того, що ви є підприємцем, і ви як в статусі призовник, на сьогоднішній день це, на жаль, не надає вам право на безперешкодний виїзд за кордон в робочих цілях, незважаючи на те, що ви є фізичною особою підприємцем. Наступне питання стосується того, який термін позовної давності фактично за сплату по кредиту. Звернувся до наш, наш телеглядач, який зауважив, що в нього був кредит, фактично, і він є, і відповідно пройшло вже п'ять років, коли цей кредит брався, коли він, він повинен був погаситися. І зараз запитує, яка, скажімо так, позовна давність по стягненню за цей кредит. І фактично, чи не може бути такий варіант, що якщо він почне його потрошки гасити, сплачувати, то чи не поновляться терміни позовної давності. Отож, друзі, за загальним правилом і фактично в цій ситуації терміни позовної давності три роки, і фактично, якщо цей термін пройшов, можна апелювати, навіть якщо буде позов, що пройшов термін позовної давності, і фактично не мають права вимагати від вас стягнення заборгованості по кредиту. Але якщо ви почнете сплачувати цей кредит, то є цілком ймовірний шанс того, що, скажімо так, кредитори будуть апелювати в суді на те, що ви почали сплачувати, і відповідно з цього моменту будуть знову прораховувати фактично термін позовної давності. Тому це врахуйте, але якщо ви нічого не платили за цей кредит і фактично вже пройшло п'ять років, то в суді можете цілком подаватись і посилатись на те, що позовна давність вже пройшла. І маємо ще два коротеньких запитання, зараз них розглянемо. Зокрема, чи можна перетнути кордон з України, якщо відповідно є відкрита судова справа про стягнення коштів, взятих в кредит. Отож, друзі, сама по собі наявність судової справи не забороняє вам виїзд за кордон. Якщо ми говоримо про те, що от можуть виконавці подавати відповідно на заборону виїзду за кордон, то фактично наявність судової справи ще не дає таку можливість, оскільки немає ще цілого судового рішення, яке набрало законної сили, яке передано на виконавчу службу, і виконавча служба, наприклад, арештувала рахунки, заборонила можливість виїжджати за кордон, чи ще якісь обтяження наклала. Якщо це перебуває зараз ваша справа на стадії тільки лише в розгляді в суді, то фактично ви безперешкодно можете виїжджати за кордон, якщо відповідно станом на сьогодні, враховуючи ті обмеження, які є, якщо у вас є відповідно право на перетин кордону, то можете їхати і заборонити вам ніхто не може. І останнє запитання нашого ефіру: чи можна оформити дорожньо-транспортну пригоду після спливу трьох днів, коли відбулася ця дорожньо-транспортна пригода?
Запитали в нас таке і пояснили, що оформляли все по європротоколу, але потім в зв'язку з тим, що щось там не зазначили в протоколі, страхова відмовляється здійснювати виплати і фактично запитують, чи можна вже, скажімо так, після спливу трьох днів звернутися до поліції і оформити протокол про Д Т П і фактично запустити справу якби по такому протоколу, по статті сто двадцять четвертій. Отож, друзі, на мій погляд, це не зовсім буде коректно і не знаю, чи вам вдасться таке зробити, оскільки звернення до поліції, коли ви повідомите, що трапилось Д Т П три дні тому, то фактично можуть бути нюанси, що ніхто оформляти не буде, оскільки ви вже як один і другий учасник, скажімо так, ви залишили місце цієї події, дорожньо-транспортної пригоди, фактично, яка відбулася раніше. Я б радив в цій ситуації все-таки спілкуватися з страховою, щоб вирішити це питання, оскільки можете подавати в суд, оскільки страхова, якщо вона не визнає, що в самому європротоколі не зазначено вини водія, то можна, в принципі, через суд спробувати цю справу виграти. І фактично, якщо дійсно якась сторона визнає свою вину під час вчинення цього Д Т П, то фактично це можна зробити і в судовому порядку все-таки оспорювати дії страхової для того, щоб вони взяли до уваги цей європротокол і стягнути страхове відшкодування за ті збитки, які були спричинені дорожньо-транспортною пригодою. Я б в такому напрямку і рухався, тому і раджу зробити це вам. На сьогодні це все. Я дякую всім нашим телеглядачам, які задають ці цікаві запитання. Нагадую, що зробити це ви можете або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу «Конкурент», або ж звернутися по телефону в редакцію телеканалу. Сьогодні в студії з вами працював Валентин Хаймик. Миру нам, добра і до нових зустрічей!